Не могли ми не включити до топу місць, які має відвідати кожен українець, найромантичніше місце в Україні – тунель кохання. Знаходиться воно поблизу містечка Клевань на Рівненщині. П'ятикілометровий зелений коридор, створений деревами, що вишукувались у арку ідеальної округлої форми, і залізничні рейки в ньому, стали візитною карткою туристичної Волині, об'єктом постійного паломництва для закоханих пар і туристів. Їхати на прогулянку до тунелю можна в будь-яку пору року, але краще влітку чи восени, коли природа забарвлює листя в неймовірні кольори та відтінки, від зеленого до золотого і багряного. Є ряд повір'їв щодо тунелю та його властивостей. Закохані вірять, що поцілунок в тунелі скріпить їхню любов на все життя, а якщо вони стануть на рейки і пригорнуться одне до одного серцями, то вже ніколи не розстануться. Тунель також користується популярністю у молодят. Вони залюбки проводять тут весільні фотосесії. Не дивлячись на романтичність, створене це місце було дуже прозаїчно. Залізниця була побудована за часів ес ер ес ер для